Так, на цей раз, надіюсь, на відео попаде пайка алюмінія з міддю. Для того, щоб почати варити алюміній з міддю, потрібно спочатку зачистити алюміній. Алюміній повинен бути зачищений. Це вже сто відсотків в будь-якому випадку. Чи варите ви тігом, чи варите ви полуавтоматом, чи варите ви, чи ви паяєте звичайною пропанокисневою сваркою. Обов'язково треба зачистити, це вже все провірено. Обов'язково зачистити щіткою із нержавійки і обезжирити. Просто обезжирити сам, саме місце, де буде пайка. Мене всі питають, як я паяю алюміній з міддю. Насправді це досить товстий алюміній, і його перегріти дуже важко. А є такі холодильники, які попадають, де у тебе капілярка алюміній. Капілярку не треба гріти. Ні алюміній не треба гріти. Спочатку гріється медь. А медь настільки теплопровідна, що вона передасть тепло на алюміній. А вже як в кінці, то тоді слегка наводиш плам'я, щоб сам припой можна було розправити по алюмінію. Зараз покажу. Плам'я не треба робити велике. Плам'я має бути маленьке. Єлі-єлі-єлі. Якомога менше кисню. Гріємо мідь. Мідь швидше нагрівається, вбирає в себе тепло і передає алюмінію. Як мідь нагрілася до червоного кольору, тоді можна опустити трошечки вниз.
Все. Припой спеціальний йде, не якийсь там звичайний, типу присадочка, як для ТІГ. Це йде з флюсом, уже готовий припой американського виробництва. Насправді на минулому відео я вже робив, як я, вірніше, я робив відос, уже як я паяю е, мідь з алюмінієм. Но так вийшло, що в кадр цей, це відео не попало, як я паяю. <laughs> Тому я вирішив переробити. Зараз покажу, як воно виглядає і як шов ліг. І так, ось так виглядає місце пайки. Мідь лягла, до міді теж гарно, непогано лягло, а в основному це на алюміній. Про каплю цю не, не зважайте, це просто капля, яка стекла, на, коли перегріваєш дуже сильно припой. Ну і для скептиків е, місце пайки набагато прочніше стає і не ламається. Гнув спеціально для скептиків, щоб не казали, що а, місце пайки поламається. Да ні, воно може поламатися в іншому місці. Но ні та, ніяк не в місці пайки. Вибачайте за погану якість відео, тому що знімаю все на телефон. Ми ще тільки початкові ютубери і тіктокери.
А, і стосовно зачистки. Обов'язково після е, пайки обов'язково потрібно зачистити від флюсу, тому що флюс потім роз'їдає ем, сам алюміній. І в цьому місці утворюється, утвориться корозія. Тобто метод пайки без е, ТІГ. Але це тільки для трубочок. Трубочок. Для Г Б Ц це не годиться. Зразу кажу. Але я насправді так скажу, щоб навчитися паяти так алюміній з міддю, це не тільки взяти і купити пропанокислородну сварку і купити припой, взяв, запаяв. Тут треба вміти і знати, коли класти припой. Коли в тебе рука вже набита, то ти вже наперед знаєш, в який момент ложити цей припой. Тому для скептиків всередині немає нічого такого, що зв'язано з бульками. Ну, в общем, це не просто. Вам навіть не уявити, скільки я трубочок перепалив алюмінієвих перед тим, як навчитися спаювати алюміній з міддю. До речі, алюміній з міддю набагато легше спаюється, чим е, алюміній з алюмінієм. Тому що ти мідь нагріваєш, і мідь передає тепло на алюміній. От. А якщо спаювати алюміній з алюмінієм, то треба теж вгадати момент, щоб не перепалити алюміній. Всередині я так не покажу. Ну, скажу тобі так, скажу вам так, нічого не заварено, бачите? Тобто сплошна труба йде нормально.